дев'ятого вересня набрали чинності зміни до порядку бронювання. Тепер право на бронювання ста відсотків працівників критично важливих підприємств у прифронтових зонах мають критичні підприємства, які працюють на територіях можливих та активних бойових дій, включно з зонами, де функціонують державні електронні ресурси, включених до переліку територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією, за умови, якщо не визначено дати завершення бойових дій. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Щоб перевірити, чи підпадають ваші працівники під стовідсоткове бронювання, дивіться перелік територій. Якщо у списку в останній колонці немає дати припинення бойових дій, підприємство може забронювати всіх працівників, але лише за умови, що воно не просто зареєстроване, а реально працює на цій території. Крім того, розширено критерії критично важливих підприємств. До них тепер можуть віднести виробників безпілотних систем, озброєння, військової техніки, боєприпасів та іншої оборонної продукції на замовлення держави.